Лікуються і граються. У Чернівцях в дитячій лікарні відкрили ігровий простір.
Ігровий простір для дітей відкрили в одному з відділень Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні. Це стало можливим завдяки меморандуму, який медичний заклад підписав із кризовим центром «Місто Добра».
Ми побачили, як потрібні такі простори, де дитина може забути про болючі ін'єкції, про страх, де вона зможе покинути лікарняну палату, подивитися мультики, погратися, почитати, де мама з дитиною може навіть усамітнитися в такій ігровій обстановці, де дитячий психолог може попрацювати також з дитиною, яка потребує підтримки.
У дві тисячі двадцять третьому році до дитячої лікарні у Чернівцях потрапила сорок одна дитина, позбавлена батьківського піклування. Нині їх тут троє.
І вони потребують саме, саме догляду, саме догляду і, ну, піклування від нас. Допомога е, міста добра для нашої лікарні, вона важлива і вона відчутна. Ця кімната дозволить е, діткам перебувати в, ну, в умовах, наближених до, до чогось такого чарівного.
В ігровому просторі м'які стіни та лише сертифіковані іграшки. Тут із дітьми щодня по дві години займатимуться няні з кризового центру «Місто Добра».
Ми бачимо, як це важливо, коли ще при просторі працює спеціаліст, який може бути з дітками, і лікарня має дитячого психолога, і це дійсно таке комплексне рішення, спрямоване на те, щоб дитина одужувала швидше.
Нині працюють над облаштуванням ще двох ігрових просторів у лікарні. Для них уже закупили обладнання. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.